З початку серпня ми знайшли приміщення в Запоріжжі, проспект Соборний, сто вісімдесят сім. Тепер у нас є фізична Halabuda в Запоріжжі, в якій вже проводяться перші заходи. Зараз ми продовжуємо облаштовувати приміщення, але туди вже можна прийти, вже можна отримати інформаційну підтримку, гуманітарну допомогу. В принципі, ми координуємо всіх тих, хто приходить до нас, тому що маріупольці шукають своїх в першу чергу, а ми можемо порадити, що ви можете звернутися не лише до нас. Тут діє центр, не тільки центр «Я Маріуполь» і не тільки ми. Ви можете сходити там в обласний центр молоді, там отримати щось, можете ось сюди, ось сюди. Тобто зараз це такий простір, який намагається повторити те, що було в Маріуполі, але з певними така халабуда штрих, зі своїми е, змінами згідно з тих умов, в яких ми зараз існуємо. Це в першу чергу адаптаційні всякі психологічні, арт-терапевтичні заходи для місцевих мешканців і для переселенців, тому що нам важливо працювати і з тими, і з тими. Ми не хочемо приділяти увагу тільки переселенцям. Це бізнес-курси, це взагалі підприємницьке мислення до того, як ти можеш адаптуватись зараз. От в тебе немає там чоловіка, який приносив основний дохід, бо він в Зе Се У, або ти втратив, втратила а, свою якусь ферму, і ти хочеш зараз переадаптуватись, або взагалі переїхала в зовсім інше місце. А, і це такі будуть культурні заходи теж для різних а, вікових категорій. От, це така Halabuda, яка базується конкретно в фізичному просторі. Є декілька членів команди, які знаходяться в Києві і Київській області. На даний момент вони більше роблять таку аналітичну роботу в плані, що відбувається, в принципі, середній показник по Україні, тому що Київ – це таке щось зі всіх боків туди стікається. В принципі, чим ми можемо бути ще корисні, окрім того досвіду, який ми маємо, що зараз імплементується вже в Запоріжжі. От, там така велика аналітична робота. Я дуже сподіваюся, що ми вже скоро матимемо результати і зможемо трошки так зрозуміти, куди ми ще будемо рухатись. І, власне, Львів. У Львові знаходжусь я одна фізично, але ми співпрацюємо з командами тут, з нашими партнерами і з проектом «Київський діалог», і з партнерами тут на місцях, активістами, з якими на даний момент робимо такий проект для молоді Львівщини і для переміщених, релокованих громадських організацій і індивідуальних активістів, які знаходяться у Львові або близько до Львова і можуть тут отримувати від нас допомогу. Це такий проект, який має декілька напрямків. Перший – це, власне, молодь, про яку я сказала. Це молодіжна політика і включення, активізація молоді з малих міст і їх включення в великий процес області, як це все відбувається. Мене дуже надихає приклад Львова в плані того, що тут є молодіжні центри, як міський, так і обласний. В них є бус, на яким, на якому вони можуть приїхати в ту саму громаду там в Дрогобич чи в Трускавець і щось там провести, або взяти звідти учасників і привезти їх до Львова. Тобто ми зараз, після шести років роботи подібної з молоддю в Приазов'ї, ми намагаємось ті самі підходи адаптувати до молоді тут, тому що тут молодь на п'ятдесят відсотків залишилась місцева, а на п'ятдесят відсотків це переселенці. Власне, вчора-позавчора ми спілкувалися з нашими учасниками Червоноград і Дрогобич, з яких половина – це Луганська область, Запоріжжя, Харків. І ти розумієш, що це вже так настільки змішалось, і їх потрібно всіх, по-перше, знайомити, бо вони почали знайомитись прямо у нас на тренінгу, хоча самі з одного міста переселились, але ніхто з них не казав, що вони там з якоїсь там з Лозової, Луганської, Харківської області. Це такий перший великий шмат роботи. Другий – це робота з активістами, власне, з такими, як я, які переїхали, і або вони мають громадську організацію і продовжують працювати в ній, або, в принципі, втратили громадську організацію, яка там хтось поїхав за кордон, хтось змінила діяльність і так далі. Їм ми допомагаємо більше структурувати. Якщо потрібно, то це психологічна допомога і структурування, власне, така стратегічна рамка на півроку, що ти можеш зробити. І також громадські організації часто стикаються з такими моментами, як тимчасово окупована територія, на якій зареєстрований, там, зареєстрована організація і банківський рахунок, і їм там можуть щось заблокувати. Такі юридичні і фінансові моменти. Тобто ми намагаємося так, швидка допомога для таких активістів. І такий третій великий компонент цього проєкту, власне, розповідати про те, що в нас відбувається в Європу і на весь світ. Оскільки «Київський діалог» – це проєкт німецько-український, то ось цей компонент німецький якраз має е, цю інформаційну складову для того, щоб показувати, що ось дивіться, в нас двадцять четвертого лютого нічого не зупинилось, а навпаки. У нас є ось такі надихаючі історії, у нас є ось такі переселенці, які не просто приїхали і вижили, а вони ще продовжують розвивати громаду, в якій вони тепер нові члени цієї громади.